За минулу добу російсько-окупаційні війська 31 раз відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку зафіксовано 17 провокацій проти сил антитерористичної операції. В районі Талаківки противник використовував стрілецьку зброю, в Широкіному та Лебединському – стрілецьку зброю, гранатомети і кулемети. Поблизу Павлопіля, Водяного та Красногорівки обстріли з боку бойовиків тривали з мінометів 82-го та 120-го калібрів. На цій ділянці ворог продовжує підсилювати інтенсивність вогню, використовуючи гранатомети, кулемети та своїх снайперів. На Донецькому напрямку відбулось 7 обстрілів. У Луганському російсько-окупаційні війська застосували проти українських воїнів вогонь БМП, а в районі Авдіївки провокації проти Збройних сил України тривали з використанням мінометів обох калібрів, гранатометів різних систем, кулеметів, стрілецької зброї. На Луганському напрямку бойовики 7 разів порушували режим припинення вогню. Зокрема, в районі Сизого зі стрілецької зброї, в Оріховому з мінометів калібру 82 мм, в районах Трьохізбенки, Станиці Луганської, Новозванівки та Новоолександрівки з гранатометів.